Всім привіт! Мене звати Максим, ви на каналі Goodpesyk Kitchen. По-перше, я попрошу вас підписатися на канал, поставити вподобайку і натиснути дзвоника. Сьогодні покажу вам, як робити гуакамоле. І не просто гуакамоле, ідеальне гуакамоле. Перше, що нам треба знати про гуакамоле, це те, що воно складається не тільки з авокадо, але авокадо – це основна його частина. Тому авокадо треба вибирати не зелений. Старайтеся вибирати стигле авокадо, який м'який і який ще не пропав. Але також, крім авокадо, важлива частина це соус сальса. Це мексиканський самостійний і іспанський теж самостійний соус, який може використовуватися самостійно і разом з гуакамоле. Окремо, зазвичай в гуакамоле йде сальса. Дивіться, що важливо, в гуакамоле є дві фракції. Тобто перша фракція, яку ми будемо зараз робити, це велика фракція. Тобто ми не будемо сильно все дробити. Є варіант подрібнити все блендером. Тоді сальсу можна не нарізати дуже мілко. Я використовую пів цибульки, тому що я думаю, що цього буде достатньо на один авокадо. Цибулька готова. Тепер, що нас цікавить? Нас цікавить помідор. Є в нас тут один помідор на сальсу. Помідор треба нарізати маленькими-маленькими кубиками. Дуже малесенькі і обережні отакі кубички. Оп. І оп. Так, дуже важлива річ. Беремо це не халапеньо, це зелений чилі. Що ми з ним робимо? Якщо ви хочете, щоб було... Так, давайте хвостика різанем, ми до нього повернемося. Якщо ви хочете, щоб було пікантно, ми отак от розрізаємо і одразу нарізаємо. Якщо хочете, щоб було не гостре, нам треба дістати всю середину разом із насінням. Після цього сам перчик нам треба промити під проточною водою. Все залежить, якщо ви там будете гуакамоле давати дитині, то, напевно, можна відмовитися від гострого перцю взагалі. Перець. Те ж саме в сальсу нарізаємо Мілко. Дивіться, після цього, як ми нарізали сальсу, це самостійний соус. В нього додається тільки сіль і сік лайму чи лимону. І все. Він перемішується, і це самостійний соус. Так, показую, у нас вийшла отака сальса. Перемішуємо трішечки. І відставляємо. З авокадо робимо таку річ. Оп. Оп. Є. Відкриваємо. Оп. Дістали. Все. Тепер нам треба зробити отакі надрізи. Беремо ложку і дістаємо наш авокадо прямо от сюди. Бачите? Майже дістався. Що нам ще необхідно буде для гуакамоле? Це часник. Один зубчик часника. Все. Тепер нам просто треба це все гарненько змішати. Дивіться, просто віделко, це авокадо отак от давиться. Нам треба додати туди солі. Додаємо. До густу, просто на смак. Як вам, от мені здається, що от так от я солю нормально. Так, потім вичавлюємо туди, в мене половинка лайма. Ви там дивитеся, можна використовувати як лайм, як лимон, звичайний, немає ніякої різниці, що ви використовуєте. Однаково буде смачно. Так, і тепер додаємо сюди нашу сальсу. І тепер все, що нам треба зробити, це добре, добре, добре вимішати.
Так, ну що, дивитесь, що в нас вийшло. От така от фракція. Але не нагадує гуакамоле, яке ви звикли бачити. Але я ще кажу, що це цей варіант, який можна і в Мексиці побачити. Цей варіант також можна побачити в таких автентичних мексиканських ресторанах, в тому числі у нас в Україні. Більш такий популярний варіант гуакамоле, то ви просто берете, робите те ж саме і просто в блендері є наш гуакамоле. А тепер додаємо головний інгредієнт сюди. Це начос. Начос я купував в магазині. Зима близько. А взимку мене когось тягне на випічку, мене теж потягне на випічку, але ще мене взимку тягне на мексиканську кухню. Тому <laughs> Мексики буде в нас багато, що треба спробувати. Я не можу це передати. Зробіть і спробуйте самі. Дуже смачно. Готуйте гуакамоле, підписуйтесь на канал. Слава Україні! Всім па-па!